Трохи шиферу, да, зробив?
Нічого собі шиферу. Борозди, не шиферу.
Мабуть, неправильно налаштували чи? Яка ваша думка?
Да. І глибше вже треба.
Угу.
По верхам пошли.
Сьогодні демонструємо вам Лемкен дискову борону, це Рубін 10. У багатьох з вас, напевно, є вже Рубін 9. Принаймні спілкувався, багато дядьків підходило, розказувало, де в них проблеми, що в них хорошого і взагалі як себе показує ця борона. Сьогодні показуємо вам новішу модель Рубін 10. В чому відмінності? Перш за все, ви можете бачити, що дискові батареї в нас дивиться половинка в одну сторону, половинка в іншу сторону. Аналогічно перший і задній ряд. Для чого це зроблено? Це новітня розробка Лемкен, вони запатентували цю свою розробку. Робиться це для того, щоб забрати боковий увод. Тобто, коли у вас батарея дивиться вліво, задня батарея дивиться вправо, як би ви не налаштовувались, але трошечки в сторону у вас буде тягнути. Це призводить до більшої витрати пального, механізатор швидше втомлюється і, звичайно, йде більше навантаження на якесь одне крило. Наприклад, якщо вліво тягне, відповідно на ліве крило буде більше навантаження, буде десь там рватись, щось зношуватись і тому подібне. Тут такого немає. Іде рівненько по центру. Виникає запитання, якщо в нас половина в одну сторону дивиться, половина в іншу, що ж посередині відбувається? Якщо заглянути між батареями, ви побачите, що середні центральні диски зміщені трошки вперед і трошки назад. Це спеціально, щоб закрити повністю робочу поверхню на ту глибину, на яку ми працюємо. Тобто всередині не буде ні ямок, ні бугорків, як до мене тут підходили і запитували. Зараз побачите в роботі. Іншою особливістю є те, що забрали стрімяночки, як ми їх називаємо. Такі скоби, на яких трималися стійки, які дуже всі не любили, тому що в роботі бувало таке, коли їх обривало. Тепер у нас стоїть автоматичні такі пружинки по принципу затвора пістолета, да, коли спрацьовує і стає потім автоматично саме на місце. Ніяких проблем немає. Диски 645 радіусу на закритих підшипниках, в принципі, так як і у всіх, не потребують ніякого обслуговування, працюють гарно. Може бути безліч опцій. Наприклад, тут ви можете бачити таку от гребіночку, виконує роль розгортача, да, коли у нас іде велика маса або пожнивних решток, або того самого ґрунту, якісь грудочки, розрівнює це все діло, потім коточок пройшов, продавив, зробив гарну картинку. Може бути штригельна борона, перепрошую, між Першою і другою батареєю дисків. Може бути навіть штригельна борона попереду. Якщо у вас, допустимо, комбайн без подрібнювача маси, оставляє за собою такі валки соломи, щоб це все у нас комками не йшло під батарею дисків, воно буде розгрібати або поставити тут, наприклад, якісь слідозрихлювачі. По коточку підходили дядьки десь, казали, що а от у нас не такий коток, це дорогий коток. В чому різниця? Різниця в тому, що це йде більш тяжкий. Всі ми звикли до трубки планки, да, яка себе, в принципі, доволі непогано зарекомендувала в будь-якому регіоні України. Тут ми маємо такий тяжкий, як ми на нього кажемо, ножовий коток. Він значно глибше продавлює, тобто, відповідно, в суху погоду працює ідеально. Якщо в нас великі грудки, він їх розіб'є, питань немає. Що ж робиться, коли у нас перезволожений ґрунт або якийсь тяжкий, глинистий чи чорнозем? Спеціально для цього є такі от чистики, які в свою чергу і працюють як ограничителі глибини, да? Ніби лижі. Тобто ми виставили глибину, глибше цих лиж він не полізе, не задавите. Цим агрегатом можна робити, в принципі, будь-яку операцію. Роблять і передпосівний навіть ним, хоча, здається, DBS 645 диск трохи завеликий. Бачив особисто, тут в Глушках працювали хлопці, робили передпосівний обробіток, ідеальна картинка виходить. Як лущильник стерні, так як ми його сьогодні вам продемонструємо, ви бачите, ми зацепили 290 R-ку, тобто, по суті, у нас 290 кінських сил. Для такої борони це дещо замало, ми її продемонструємо вам як лущильник. Якщо вам потрібно зробити сантиметрів на 15-18 навіть глибини, без проблем. Ми працювали після комбайна по кукурузині, там де у нас такі сторпахи по 20 сантиметрів, він робив ідеальну чорну картинку. Єдине, що розраховуйте кінські сили. Звичайно, для таких потреб треба трошки більше кінських сил.